Отож, ми в ефірі, ми продовжуємо знайомство в форматі презентації з компаніями-учасницями нашої події Дня кар'єри ЄС в Україні. З нами компанія OKKO, яка завжди відгукується на всі наші пропозиції взяти участь у подіях. І сьогодні маєте можливість ще більше дізнатися, поставити свої запитання, які в кінці цієї презентації я озвучу. Представляти компанію OKKO буде Легоцький Назарій, фахівець з розвитку бренду роботодавця. Запрошуємо до слова.
Усім привіт! Сьогодні поговоримо про компанію, яку ви точно знаєте, бо, мабуть, хоча б раз заправлялися ви або ваші батьки, друзі, знайомі на OKKO, пили каву чи просто звертали увагу на нашу зелену вивіску. Але сьогодні я покажу, що OKKO – це не лише про пальне, це про людей, розвиток, ідею та культуру, яка справді надихає. Як вже мене представили, мене звати Легоцький Назарій, фахівець з розвитку бренду роботодавця OKKO, менеджер сторінок О-Кар'єра. Також цікавим є те, що доєднався до команди OKKO зовсім недавно, трошки більше як 3 місяці тому, без попереднього досвіду роботи, маючи лише за спиною проходження курсу «Рекрутмент з нуля», який організовувала OKKO, а також проходження практики безпосередньо у цій компанії. Хочу розпочати з кількох фактів про нашу компанію, адже OKKO – це більше ніж 400 АЗК, це також більше ніж 400 кафе, 15 офісів, 2 розподільчих великих власних центри. Це наші лабораторії якості, яких на сьогодні ми маємо 21 штуку. Також ми маємо одну з найбільших мереж ресторанів у дорозі, яка налічує більш ніж 30 штук. Ну і, звичайно, це працівники, адже їх у нас більше ніж 10 тисяч. Наша місія звучить досить просто, щоб в Україні втілювалося більше хороших ідей. Ми підтримуємо всіх, хто мислить нестандартно, не боїться пропонувати нове, пробує навіть, якщо не виходить з першого разу, бо кожна велика зміна починається з простої ідеї. Сьогодні OKKO – це не лише АЗК, запашна кава та паливо. OKKO – це багато напрямків діяльності. Це агронапрямок, створений з метою комплексного задоволення основних виробничих потреб агробізнесу, а саме забезпечення їх високоякісним пальним, ефективними міндобривами, фінансовими ресурсами і гарантіями збуту вирощеної продукції. Компанія OKKO також видобуває природний газ та реалізує його, а також займається у напрямку електроенергії.
Одним з наших напрямків також це відновлювальна енергетика. Вже 244 наших АЗК обладнані сонячними панелями, які допомагають компенсувати витрати електроенергії власними силами. Також хто зі Львова міг бачити наш центральний офіс, який повністю облаштований сонячними панелями. І ми є одним з найбільших на Західній Україні фасадною сонячною електростанцією. Разом із тим ми інвестуємо кошти у побудову вітряних електростанцій, які будуємо зараз у Волинській області. А також ви могли чути про новий наш проект, це будівництво Goro Mountain. Це флагманський проект, перший в Україні всесезонний гірський курорт з цілісною концепцією міжнародного формату та найширшою палітрою вражень, сервісів та атракцій. Це наймасштабніший проект рекреації Львівських Карпат від OKKO Group. Goro Development відповідає за створення концепції, будівництво, функціональне та рекреаційне наповнення готельної інфраструктури курорту, а також залучення приватних інвестицій. Горо – це 41 траса, яка має близько 75 кілометрів. Це 342 гектари засніження, 17,5 кілометрів канатних доріг та найдовша в Україні гондола. Також це 25 готелів та близько 5,5 тисяч номерів. Також ви могли чути про нашу мультибрендову програму лояльності «Фішка», котра налічує сьогодні вже більше 10 мільйонів клієнтів та надає бонуси не лише у нас на АЗК, але й закупівлі на інших наших партнерах. Які ж основні цінності компанії? Головна наша цінність – це наші люди, ті, хто зігріває, ті, у кого руки пахнуть бензином, ті, хто формує річні звіти, і навіть той, хто тільки приєднався до нас. Усі вони – це наша головна цінність. Ми віримо в силу ідей. А що буде, якщо? Якби кожен починав свій день із цієї фрази, життя було б набагато цікавішим. Також ви можете бачити, що ми не боїмося починати щось нове та завжди прагнемо відкрити щось нове. Ми віримо в силу гарного настрою, починаємо робочий день із усмішки і підходимо до кожної справи із позитивом. І ми завжди прагнемо більше, ми ніколи не зупиняємося на досягнутих цілях та продовжуємо розвивати наші основні бізнеси, а також і інші напрямки діяльності.
Які ж основні фокуси ми маємо сьогодні? Це активний найм працівників. Починаючи з 2022 року, ми ні на хвилину не зупинили найм та пошук працівників і продовжуємо це робити зараз. Підтримка працівників, оскільки основна цінність нашої компанії – це є працівники, ми повинні докладати максимум зусиль, щоб наші працівники почувалися впевнено, що вони важливі, вони почуті і вони завжди можуть розраховувати на підтримку. Ми є компанією критичної інфраструктури, ми забезпечуємо пальним наших клієнтів, а також і інші напрямки діяльності. Ми підтримуємо наші Збройні сили та допомагаємо нашій країні. Підтримка ЗСУ. Я думаю, що практично кожен з вас чув про наші проекти «Око за око», перший з яких це був збір на 25 авіакомплексів «Шарк», які ми передали у військо. Потім ми збирали на комплекси розвідки та знищення «Пульстрон». Також озброїмо ТРО до зубів. І сьогоднішній наш проект – це «Око за око» дронопад. Кожен наш клієнт за заправку паливом «Пульс» від 20 літрів гарантовано має шанс отримати якийсь подарунок, а також може взяти участь у головному розіграші авто. До речі, вчора ми розіграли вже третє авто, але у вас є можливість взяти участь у розіграші ще одного, яке буде приблизно за місяць. Також важливо сказати, що кожен літр заправки «Пульса» передаємо 1 гривню на потреби наших Збройних сил. Так чому ж працювати на OKKO – це завжди гарна ідея? У нас офіційне працевлаштування з першого дня. Кожен працівник може бути впевнений, що як тільки він приходив до нас в компанію, він з першого дня отримує усі документи та він є повноцінним членом нашої команди. Ми оплачуємо відпускні, лікарняні, ми надаємо безоплатне медичне страхування. Кожен працівник у нашій компанії має можливість кар'єрного зростання. У нас є багато прикладів того, як, прийшовши на АЗК продавцем-касиром, наші працівники мали змогу вирости до менеджера АЗК, до супервайзерів і так далі. Разом з тим, у нас діють різні програми внутрішнього рекрутингу, коли працівники з АЗК могли перейти на офісну посаду. Гнучкий графік. Робота на АЗК передбачає свій певний графік 2 через 2, який дозволяє гарно поєднувати роботу з навчанням. Робота в офісі теж має певні свої особливості, які дозволяють краще поєднувати це все чи з навчанням, чи з іншими своїми справами. Наша програма лояльності «Фішка», про яку вже розповідав, наші працівники мають теж певні переваги, користуючись цією програмою, це збільшений фішбек чи на АЗК, чи на інших наших партнерів. OKKO Університет, про нього розповім детальніше згодом. Підтримка новачків. Кожен новий працівник має бути впевнений, що він не буде залишений і кинутий на роботу самим. Ми завжди готові прийти на допомогу, та протягом певного періоду часу ми на щоденній основі підтримуємо, допомагаємо, розповідаємо та вводимо в курс справ, що і як потрібно робити. Подарунки на річниці, про них теж розповім трошки пізніше, це своєрідний інструмент подяки. Та, звичайно, кожен наш працівник має змогу долучитися до нашої профспілки, яка надає теж окремі переваги. Які ж можливості для навчання є у нашій компанії? Ми надаємо курси англійської мови, у нас є дистанційні курси, онлайн та офлайн навчання, бізнес-ігри та компенсуємо конференції зовнішніх тренінгів. Говорячи детальніше про внутрішнє навчання, у нас є власний портал OKKO Університет, де зібрано надзвичайно багато корисних матеріалів, курсів, де кожен працівник має змогу у будь-який час прийти та дізнатися щось нове. Також важливо сказати, що саме з цим проектом сьогодні ми матимемо змогу онлайн-представлення на HR-премії, де керівниця на сектору дистанційного навчання Катерина Скрипкова розкаже детальніше про цей проект. Тому всіх запрошую доєднатися та підтримати нашу компанію на цьому заході. Для нас важливою підтримка кожного працівника, тому ми проводимо періодичні опитування та досліджуємо стрес наших працівників і план заходів, як його побороти. У нас є власний курс по підтримці ментального здоров'я, а також корпоративний психолог, який завжди відкритий та готовий прийти на допомогу за потреби. OKKO Космос, подарунки на річниці. Кожен наш працівник на пам'ятну річницю отримує певний подаруночок. Це великий масштабний проект, адже нас дуже багато і тому потрібно дуже пильно за цим стежити. Тут ви можете побачити приклади наших подарунків. Це є термос, куртка, валіза, рюкзак. Коли працівники отримують ці подаруночки, ти бачиш їхнє щастя і та посмішку на лиці, що дуже сильно тішить нас, адже це вимагає чималих затрат часу на реалізацію цього проекту.
Говорячи про корпоративну культуру в нашій компанії, у нас є надзвичайно багато різних заходів, деякі з них наведені на слайді. Один з таких – це є Разом Дей на OKKO. Це наші офісні колеги виходять з офісу та йдуть працювати, допомагати нашим колегам на АЗК, працюють з операторами та консультантами, заправляють авто та стають ближчими до клієнтів. У нас є бігова спільнота OKKO Dream Team, котра об'єднує колег із різних куточків України. Метою цієї спільноти є підтримка різних благодійних заходів. Також Доброярмарок, щорічна ярмарка благодійна, котра об'єднує наших працівників. Хтось створює якісь сувенірні продукти, а наші працівники приходять та мають змогу придбати, та всі вилучені кошти ми передаємо на підтримку ініціатив, до яких долучається компанія OKKO. На цьому слайді наведений наша інстаграм-сторінка «Окар'єра». Відсканувавши QR-код, ви потрапите саме на неї. Усім раджу приєднатися, адже ми публікуємо часто актуальні вакансії для студентів, випускників. Ми показуємо більше справжнього життя нашої команди, нашої компанії. Ми публікуємо експертні подкасти, статті, даємо практичні поради для старту кар'єри, розповідаємо про кар'єрні історії працівників, анонсуємо події, заходи, а також періодично проводимо круті розіграші нашої брендованої продукції. Я сподіваюся, що усі відсканували QR-код та приєдналися до нашого каналу. Також хочу розповісти про наш новий онлайн-курс за лаштунками OKKO. Цей курс допоможе вам краще дізнатися про особливості роботи на АЗК. Ви дізнаєтесь про те, який шлях проходить пальне до того, як потрапити в бак вашого авто. Спробуйте себе в ролі продавця-касира на інтерактивному тренажері та віртуально запропонуєте гостю заправити авто і придбати смаколики. Ви побачите основні процеси на АЗК зсередини через формат відеоекскурсії від керівника АЗК та відкриєте купу цікавих фактів від працівників OKKO, про які не знає навіть сам ChatGPT. Разом з тим, ви матимете можливість здобути сертифікат про проходження цього курсу, ви зможете отримати кар'єрну консультацію від наших експертів та взяти участь у розіграші корпоративних подаруночків від OKKO. Пропоную відсканувати цей QR-код або зберегти собі та зареєструватися після нашого заходу.
Я сподіваюся, що усі відсканували. А також можете відсканувати цей QR-код. Тут наведені наші актуальні вакансії, які ми періодично оновлюємо. Це ті вакансії, котрі можуть підійти саме студенту або випускнику, який не має досвіду, проте шукає роботу. Повинен сказати, що OKKO – це дійсно та компанія, котра надає можливості студентам чи просто тим, хто шукає роботу без досвіду, адже сам був таким. І вважаю, що хороший старт може початися у вас саме на OKKO. Теж сподіваюся, що усі відсканували, кому було цікаво. Разом з тим, наша команда проводить кар'єрні консультації. Ви можете відсканувати цей QR-код, зареєструватися та отримати безоплатну консультацію від сертифікованих кар'єрних консультантів, дізнатися, як правильно себе представити, на що зробити більший акцент, проаналізувати резюме та мати можливість, знову ж таки, долучитися до нашої команди. І пам'ятайте, працювати на OKKO завжди гарна ідея. Ми радо чекатимемо кожного. У нас є різні можливості, в тому числі і екскурсії для студентів в наш центральний офіс. Ми радо запрошуємо, готові прийти до вас, провести лекцію. Також ми готові брати студентів на практику. Ну і, звичайно, готові відкрити свої двері, можливості для працевлаштування у нашу компанію. Якщо у вас є запитання, радо відповім на усі.
Так, на зараз ми не маємо запитань, але хочемо нагадати, що сьогодні у нас о 3-й годині в актовій залі університету, головний корпус, відбудеться тренінг. Теж спікер буде Назарій, тому запрошуємо всіх, чекаємо. Можна буде вже наживо поспілкуватися, отримати корисну інформацію і вкотре хочемо подякувати OKKO за те, що доєднуєтесь до наших подій і до зустрічі сьогодні. Дякуємо.